Українці відзначаються не лише звитягою у боях із російськими загарбниками, але й і за кордоном встигають. Ну, не ті, правда ж самі. Українці за дві тисячі двадцять четвертий рік стали лідерами серед порушників закону у Польщі. Лідерами за кількістю затримань стали громадяни України, Грузії та Білорусі. Отака компанія у нас. Вони у вісім разів скоїли більше злочинів, ніж інші іноземці. Лідерство українців тут очевидне. Подивіться на пропорції. Українці дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят три затримання. Водіння у нетверезому стані дві тисячі дев'ятсот сорок три випадки, крадіжки дев'ятсот тридцять випадків, шахрайство чотириста шістдесят один випадок. От для порівняння ось грузини. тисяча сімсот вісімдесят затриманих, водіння у нетверезому стані триста тридцять чотири, крадіжки чотириста сімдесят два випадки, зберігання наркотиків двісті. Білоруси тисяча сто двадцять два затриманих, водіння у нетверезому стані сто сімдесят вісім випадків, крадіжки сто тридцять випадків, хабарі п'ятдесят дев'ять випадків. Як бачите, найпоширенішим злочином виявилося керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Може, вони не від алкоголю там сп'яніли? Може, це так свобода на них діє?